Don't give in to hate. That leads to the dark side.
Насипаємо по повній програмі. Вони по нас 10 разів, ми по максимуму стараємося в ответку. Міномети в нас хороші, влучно стріляють. Ще від полігону стали як одна сім'я.
Don't give in to hate. That leads to the dark side.
Важковато, але ми держимо оборону. Ми будемо до кінця. Ми тільки повернемося з перемогою.
Підписую міну в пам'ять за товариша, який загинув зовсім недавно від орків. Друже, ми за тебе помстимося. Кожен раз і кожна міна. І за всіх героїв, які полягли в цій війні.